Слава Ісусу Христу! Колись я чув такий напіванекдот, коли приходить до лікаря один чоловік і говорить лікарю: «Мене все болить». Лікар подивився, ну ніби не виглядає, щоб він виглядав хворим і так далі. Він каже: «Розкажи мені, де тебе болить?» Він каже: от всюди, де я себе доторкнув, всюди мене болить. Лікар приглянувся до його пальця і побачив, що в нього палець зламаний. І тому не дивно, коли він доторкався цим зламаним пальцем, то його все боліло, тобто його болів палець. Отож, яка причина болю? Де, де біль, де початок болю? І сьогодні тексти Святого Писання нам підказують про певні джерела болю, які спричиняють нам страждання, терпіння. Отож, є, так собі пригадаймо, є біль фізичний. Це коли болить голова, болить нога. Ну, ми знаємо, болі фізичні. Є біль, говорить, моральний, тобто психологічний, психічний. Це ще інший біль. Вже потрібно якісь таблетки брати на заспокоєння, якась тривожність, важко, втрата чогось чи когось. Але є ще біль духовний, біль душі. І кожний цей біль має свою причину. І сьогодні більше сконцентруємо свою увагу, оскільки більше нас це стосується, біль духовний, біль духовний, біль душі. Біль, біль душі, він проявляється відчуттям безсенсу, якоюсь тотальною, тотальним смутком, тотальним відчуттям непотрібності, відчуттям втрати якоїсь такої глибокої. Тобто відчуття сенсу, відчуття непотрібності, глибинний біль. Досить часто сама людина не може окреслити, охарактеризувати той внутрішній стан, який вона переживає. Якщо хтось приходить до травматолога, а проблема є з психікою, то травматолог скаже: слухай, це не до мене питання, йди до психолога або до психіатра вже. І психіатр, котрий дізнається, які є причини цих таких різних станів, то він тоді рекомендує певні правила, певну пояснює, чому це так відбувається, приписує на якийсь час якісь таблетки.
І може бути так, що через свої психологічні якісь навантаження може бути психосоматика, тобто переживає духовно, тобто на рівні психічному, а болить нога, чи зупиняється желудок, чи якісь інші прояви. І коли стабілізується ця частина психологічна, тоді і повертається здоров'я, тому що людина пов'язана. Але що робити, коли душа болить? Куди йти? Де шукати потіхи, де шукати підтримки? Що заспокоює, що оздоровлює, що скріплює? Людина панічно не раз шукає те, що її рятує, рятує її здоров'я, рятує її життя. Багато витрачає коштів на те, щоб повернути собі здоров'я на різні ліки, на різні операції, різні реабілітації. Людина все робить для того, щоб повернути собі фізичне і психічне здоров'я. Але, дорогі брати і сестри, фізіологічне чи фізичне і психічне здоров'я закінчиться з моментом смерті тіла. Натомість душа, яка є сотворена Богом, як та, котра є несмертельна і існує вічно, її страждання не закінчаться. Хто заспокоює? Отож заспокоює біль душі, біль серця, серце духовного мається на увазі, заспокоює сам Господь через свою присутність, коли приходить і торкається людини. Відносини з Богом, спілкування з Богом, перебування з Ним. Я думаю, що кожен з вас може засвідчити, що після служби Божої, коли виходить з храму, то виходить трошки в іншому стані, ніж прийшов сюди. Відчуває якесь підсилення, якесь таку, якщо взяти такими словами, якусь енергію, як деякі висловлюють, якусь таку, таке відчуття, щось з'являється. Після молитви, після служби Божої, після сповіді, коли очищуєшся, то в тебе з'являється якесь бажання і хотіння. Не завжди це так є, але воно є присутнє. Отож, Господь заспокоює рани серця, Господь заспокоює потребу серця. Ніхто і ніщо не може цього серця, тобто мене і тебе, глибинну мою, ніщо і ніхто не може заспокоїти.
Є так, звичайно, що коли людина стає на дорогу віри і йде за Господом, молиться, то починає ще більше відчувати якоїсь порожнечі, якоїсь пустоти. Нічого дивного. Коли ми читаємо про життя багатьох святих, то багато з них переживало таку порожнечу. Це називається долина темряви або темна ніч. Темна ніч, тобто це таке духовне страждання, є нічим іншим, як відкриття цілої бездни людської душі. Тобто людина, досвідчуючи цієї пустоти, порожнечі, яку вже Господь заспокоює, тим самим розпалює. І це відчуття, це страждання потрібно усвідомити і правильно ним послуговуватися, тобто ще більше звертатися до Господа, ще більше вірити. Що означає ще більше вірити? Ще більше шукати те, що подобається Богу, і бути вірним Йому, попри ті різні внутрішні труднощі чи ту темну ніч. Тобто на цій дорозі також є присутнє страждання, але воно є присутнє як наслідок того, що я вимагаю, що я йду, що я йду вперед. Ті, котрі думають, що коли я йду за Господом, то мене не доторкнуться терпіння і страждання, то чуємо, що Ісус Христос відповідає апостолу Петру. Але дуже є такий важливий момент. Петро покликав його на сторону і почав йому докоряти, ніколи з тобою цього не станеться, що ти будеш терпіти, страждати. А Ісус Христос, дивлячись на апостолів, відповідає Петрові. Тобто це не лише стосується Петра, це стосується також нас. Я би хотів, щоб ми ще приглянулись до іншого аспекту. Чому Ісус Христос страждає? Чому Він терпить? Тому що саме в цьому також і вписується терпіння і страждання Пресвятої Діви Марії, коли сьогодні ми згадуємо Матір, Матір Божу страждальну. Можна поставити спочатку питання, чому Ісус Христос страждає, чому Він терпить, чому Він помирає? Тому що Він прийшов виконати волю Отця, якою є спасіння людини. Він прийшов виконати волю Отця, зробити усе те, що служить щастю людини. Те, до чого людина є сотворена.
Чому? Бо Він прийшов. Чому? Бо Він виконує. Тобто, якби виконання, тобто вже в віру, коли я вірю в Бога, то вже в це є вписане страждання. Тобто я буду досвідчувати терпіння, страждання. Чому? Тому що віра – це вибір. Віра – це не розуміння суті, якби такої глибини. Тільки віра – це розуміння того, що я маю робити, тобто кого я маю слухати. Я не завжди можу пояснити, але я знаю, кого слухати. І коли я вірю, то я вибираю те, що подобається Богу. І коли я вибираю, тобто приймаю рішення, я починаю так жити, то я починаю по-іншому жити, по-іншому діяти, ніж мені подобається, ніж мені легко, ніж мені вигідно, ніж смачно, ніж приємно. По-іншому. А також по-іншому, ніж інші живуть, інші принципи, інші правила. І це не є легко. З цим є пов'язане терпіння, страждання. Але також, коли вибираю, коли йду, досвідчую також своєї немочі, досвідчую своєї слабкості, досвідчую своєї невірності. Не раз можна почути, каже, аж злюсь на себе. Ну як я так міг? Тобто так я досвідчую, як, як мозга мої отруєні. Але я цим не знеохочуюсь, я далі залишаюся вірним, тобто далі вибираю те, що мені каже Господь. І ця моя слабкість, неміч, обмеженість мене не залишає, вона є присутня, присутня, і я з цієї причини страждаю. І це, дорогі брати і сестри, є те, що сказав Ісус Христос. Кожний, хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде за мною. Тобто, в прис... тобто в ходінні за Ісусом Христом є мій хрест. Але це, що я борюся, це, що я намагаюся, те, що я стараюся, що мені так важко, що я борюся, це мене коштує. Дорогі брати і сестри, а що це за любов, якщо вона нічого не коштує? Любов – це вибір, вибір – це жертва, а жертва – це страждання, це терпіння. Тобто мета не є страждання, мета не є терпіння. Бог не хоче, щоб ми терпіли, Бог не хоче, щоб ми страждали.
І ми не спасаємося через страждання. Але ідучи за Господом, натурально ми досвідчуємо страждання, бо це дорога спасіння, бо це вибір, бо це потрібно вибирати, бо потрібно приймати і досвідчувати свої немочі. Ті, котрі тренуються для того, щоб взяти участь в якихось змаганнях на Олімпіаді, протягом довшого часу вони також досвідчують терпіння, страждання, потрібно рано вставати, пробіжка, не можна все їсти, не можна все пити, потрібно займатися, і не раз синці, і не хочеться, і не бажається, але потрібно, потрібно, потрібно. Тобто є терпіння, є страждання. Але коли вони стоять на педесталі, там перше чи друге, третє місце, там не видно, що вони страждають. Вони осягнули свою мету. Всюди є терпіння, всюди є страждання, тільки не все має сенс, той вічний. І Господь, котрий приходить, чому? Для того, щоб нас відкупити, нас спасти. І Він також страждає. Для чого? Бо Він виконує волю Отця для того, щоб ми мали вічне життя. І тут третій момент, на який варто звернути увагу, що страждання Бога, терпіння Бога, воно не закінчилось. Тому що ніщо так не болить, як відкинута любов, ніщо так не болить, коли ти бачиш, що це шкодить людині, і людина своїми руками шкодить собі. Можна було б, чи хотілося б забрати, вирвати, але Господь шанує вільну волю. І тому Господь дуже делікатний, Він запрошує, заохочує, але сильно страждає, терпить, коли бачить, як людина відкидає. І себе, тобто виписує для себе якби такий приговор вічного страждання. Що вона за, загублена, вона себе нищить, вона себе руйнує. Як батьки терплять, страждають, коли бачать, як їхні діти, чи там, наприклад, наркомани, чи алкоголік, чи щось там пішло не так, як вони терплять по-іншому, ніж дитина народилася неповносправною, тобто чи отримала якусь травму, чи навіть померла. Все дуже велике терпіння, велике страждання, але набагато більше є страждання, коли батьки бачать, як дитина є нещаслива і поневолена в наркоманії, в різних якихось, і не можуть нічого зробити.
Тому страждання Бога, воно продовжується. І я можу бути причиною також цього страждання, бо я відкидаю, бо я не приймаю. І я залишаю свою душу порожню, самотню, і моє страждання, глибинне, моє внутрішнє страждання є причиною також страждання Бога, бо Він не хоче, щоб я був порожній, Він не хоче, щоб я був нещасливий. І коли мені сумно, коли мені вдається, що я нікому не потрібний, немає ніякого сенсу, і можу кричати, де ж той Бог і так далі, це моє страждання, воно в безмежну кількість помножується в страждання Бога, бо Він не хоче, щоб я терпів, але подає, а я відкидаю. І Богородиця, Пресвята Діва Марія, котра увійшла в цю дію, вона також страждає. Подивіться, дорогі брати і сестри, скільки вона з'являється в різних місцях, промовляє, говорить, напоумлює, закликає до навернення. Але мало хто відкликається. І тому вона є співстраждальна, бо вона живе серцем Ісуса Христа, те, що є в Бозі, те, що Він прагне. Світ, котрий повний ненависті, повний вбивств, несправедливості, скільки хамства, брехні, скільки невинних страждає, як стогне земля, як я почув кілька днів тому назад, стогне земля. Ми трохи знаємо, що відбувається, а скільки ми ще не бачимо, скільки рабства сьогодні, скільки людей в неволі, скільки сексуального рабства, скільки людей викрадають на органи, скільки дітей в дитячих будинках, скільки абортів, скільки розлучених, скільки дітей при сироти при живих батьки, батьках, скільки війн в полоні, а скільки моральних якихось страждань. Дорогі брати і сестри, земля стогне. А де причина? А причина в людському серці. Причина в людському серці. Це з людського серця все виходить. Бо людина нещаслива. І Господь пропонує і дає, і дає можливість, але людина відкидає. Бог сьогодні відкинутий. І ми, як ті, котрі прийшли сьогодні сюди, Ми можемо потішити серце Ісуса Христа, ми можемо зменшити Його біль, можемо стр... зменшити Його страждання. В який спосіб? Запросити Його в своє серце, щоб Він приніс радість і мир в моє і твоє серце, щоб моє серце заспокоїлося, щоб там був мир і радість, щоб я відчув, що живу, щоб я відчув, що я є любимий, щоб я відчув, що є сенс, щоб я почав жити. Іншими словами, щоб був щасливий. І цим серце Бога заспокоюється. Подивись, який простий рецепт. Але ключ до цього замку Господь дав тобі. Це є моя і твоя воля. Що я вибираю, що я бажаю і що я роблю. Нікого не можна заставити, нікого не можна примусити, і нікого не можна переконати, і нікому не можна дати такі металеві аргументи. Вільність людини, твоя вільність. Нехай Дух Святий спонукає нас, бо Він дарує і прагнення, і бажання. Нехай спонукає нас до того, щоб ми прагнули те, що є поживою мого і твого серця, щоб ми бажали і робили, щоб наша віра не була мертва, щоб ми вибирали, шукали і дозволяли. А Господь, котрий є з нами, Він обдарує всіма потрібними благодаттями і буде сам провадити і допоможе йти по цій долині, повно страждання, повно болю, але йти як ті, котрі вже перемогли і в котрих Господь перебуває.